Уявіть собі планету, яка спалахнула, як розпечена куля, де поверхня плавилася в океани лави, і навіть нічне небо світилося від десятків метеоритів, що падали щогодини. Саме з такого вогняного хаосу згодом виник дім для мільярдів живих істот – наша Земля. Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. І сьогодні поговоримо про Землю від її народження до появи життя та до нашого часу. Влаштовуйтесь, бо буде цікаво. Розповімо про те, як Земля народилася з пилу й лави, як вона охолола, де взялася вода, коли з'явилися перші форми життя і як наша планета перетворилася на зелений і синій світ, яким ми його знаємо сьогодні. Народження з пилу, народження планети. Близько 4,54 мільярда років тому, так вважають вчені, навколо молодого Сонця існував диск із пилу і газу. Частинки пилу поступово злипалися, утворюючи більші уламки, які притягувалися гравітацією, росли від брусків до планетезималей і зрештою до протопланет. Так утворилася Земля – поступове зіткнення мільярдів уламків, що створило масивне тіло, яке нагрілося від ударів і внутрішніх процесів. Цю віконну дату та процеси встановлюють за радіометричним датуванням метеоритів та найдавніших земних зразків. Невдовзі після формування Землі сталася одна з найвизначніших подій у її ранній історії – гігантський удар. За однією з провідних гіпотез, у Землю влучив об'єкт розміром приблизно як Марс. Його умовно назвали Тея. Внаслідок зіткнення величезна хмара розплавленої породи й металу витяглася в космос і з часом об'єдналася в те, що ми знаємо як місяць. Цей удар не тільки породив супутник, а й розплавив величезну частину поверхні Землі. Сформувався глобальний океан лави й металевих парів. Після гігантського удару поверхня Землі була майже повністю розплавлена. Вчені називають такий стан магмою океаном, величезним шаром розплавленого каменю, який поступово кристалізувався і диференціював внутрішню будову планети – ядро, мантія, кора. Саме під час охолодження і кристалізації з'явилися перші континентоподібні маси і компоненти, що пізніше стали важливими для розвитку кори та життя. Магма-океан також пояснює, чому внутрішні шари Землі мають різний склад і чому внаслідок диференціації залізо опустилось у центр, утворивши ядро. Де взялася вода? Море з космічних і внутрішніх джерел.
Водяні молекули на Землі могли з'явитися кількома шляхами. Частково вода могла бути доставлена кометами й водяними астероїдами, що бомбардували молоду Землю в період, коли її поверхня вже трохи охолола. Інша частина води могла бути вбудована у мінерали самої планети з моменту її формування і вивільнитися під час дегазації мантії. У результаті вода накопичувалася в западинах і утворила перші океани. Ці холодні й солоні водойми згодом стали місцем, де могло з'явитися життя. Згідно з геологічними знахідками, свідчення життя на Землі з'являються вже через кілька сотень мільйонів років після формування планети. Існують свідчення біологічної активності в породах віком приблизно 3,5-4,1 мільярда років. Знайшли і сліди стародавніх мікроорганізмів і карбонатні структури типу стоматолітів. Це означає, що життя могло виникнути дуже швидко, як тільки припинилися найжорстокіші випробування вогняної юності Землі. Початкова атмосфера Землі була зовсім іншою, ніж сьогодні. Вона містила великі кількості водню, вуглекислого газу, метану, аміаку і інших газів, що вивільнювалися з мантії під час вулканізму і метеоритних ударів. Поступово завдяки діяльності мікроорганізмів, особливо ціанобактерій, почав вироблятися кисень. Близько 2,4 мільярда років тому відбулася знаменита велика окисна подія. Атмосферний вміст вільного кисню різко зріс, що назавжди змінило хімічний характер атмосфери і дозволило еволюцію аеробних форм життя. Цей перехід був повільним і супроводжувався масовими геохімічними перетвореннями. Однією з унікальних рис Землі є плитна тектоніка – континентальні та океанічні плити, які плавають по в'язкій мантії, зіштовхуються, розходяться і підсуваються одна під одну. Цей рух сформував гори, океанські западини, рифтові долини та багато інших геологічних форм. Плитна тектоніка також важливий кліматичний регулятор. Перерозподіл континентів змінює циркуляцію океанів і повітря, впливає на вивітрювання гірських порід і викид вуглецю в атмосферу, а отже, на клімат у масштабі сотень мільйонів років. Одна з найпопулярніших гіпотез походження життя каже, що перші хімічні системи, які дали початок живим молекулам, виникли в умовах підводних геотермальних джерел, там, де гарячі мінералізовані потоки зігрівають океанську воду, створюючи багаті на хімічні речовини умови. У печерах на дні океану виникли маленькі реакційні камери, де прості хімічні сполуки могли поступово ускладнюватися і об'єднуватися в перші органічні ланцюги. За історію Землі були періоди, коли планета сильно охолоджувала. Іноді настільки, що великі частини поверхні могли замерзнути. Існувала теорія «снігова куля Землі», коли майже вся планета була покрита льодом. Такі глобальні зледеніння, ймовірно, впливали на еволюцію життя, стискаючи екосистеми в оазиси виживання.
з яких пізніше відбувались вибухи біорізноманіття. Протягом мільярдів років життя ставало складнішим. З простих клітин виникли еукаріотичні клітини з ядром, потім багатоклітинні організми і, нарешті, неймовірна різноманітність форм від коралів до ссавців. Однією з найвідоміших подій є Кембрійський вибух, приблизно 540 мільйонів років тому, коли в скам'янілих шарах раптово з'являється велика кількість нових форм життя з твердими скелетами та різними органами. Це був справжній бум еволюції. Великою удачею для Землі стало й те, що її розплавлене залізне ядро генерує магнітне поле через динамо-ефект. Це магнітне поле захищає атмосферу від сонячного вітру, потоку заряджених частинок від сонця, і тим самим допомагає зберегти воду і гази, необхідні для життя. Магнітні полюси також іноді перевертались, відбувалися геомагнітні інверсії, коли північний і південний полюси мінялися місцями. Земля – це не просто камінь, це система, де живе і взаємодіє біота з геологією і кліматом. Цикли вуглецю, азоту, води та інших елементів підтримують клімат і продуктивність екосистем. Рослини, океани та мікроорганізми постійно перерозподіляють вуглець між атмосферою, ґрунтом і морями, а вулканічні процеси повертають частину його назад в атмосферу. У геологічному минулому відбувалося кілька масових вимирань, коли зникала велика частина видів за короткий час. Найвідоміше кінець періоду Тріасу, де загинули динозаври. Але й раніше були події, пов'язані з вулканізмом, падінням астероїдів або різкими змінами клімату. Після кожного такого удару життя поверталося і еволюціонувало в нових напрямках. Поява людей – крихітна частина великої історії. Якщо рахувати час Землі в мільярдах років, людська історія – це лише мить. Люди, як вид, існують близько кількох сотень тисяч років, цивілізації – лише кілька тисяч. Але саме ця коротка хвиля має величезний вплив. Технології дозволили нам змінювати ландшафти, клімат і колообіг речовин у глобальних масштабах. Сьогодні Земля переживає нову епоху змін. Антропогенний вплив, зміна клімату, втрата біорізноманіття, забруднення океанів, вирубка лісів. Вони нагадують, що наша планета – це тонкий баланс процесів, що тривали мільярди років. Маленькі зміни в хімічному складі атмосфери можуть мати наслідки на тисячоліття. Цікаві факти. Земля не ідеальна куля, вона сплюснена на полюсах і на екваторі через обертання. Магнітні полюси пересуваються, з часом їхнє положення змінюється. У глибині океану існує підземне життя, яке не залежить від сонця. Воно живиться хімічними реакціями біля геотермальних джерел.
Біосфера Землі відіграє ключову роль у формуванні атмосфери та клімату, компоненти пов'язані як у величезній мережі. Серед знайдених планет Земля виглядає особливо сприятливою для життя. Має воду в рідкому стані, активну тектонику, що допомагає регулювати клімат, захисне магнітне поле і відповідну відстань від Сонця. Хоча ми зараз вивчаємо безліч екзопланет, наша планета залишається кращим прикладом, як вогняна куля може перетворитися на зелений і синій світ. На геологічних масштабах континенти будуть знову змінюватися, клімат зазнає циклічних коливань, зірка Сонця поступово потеплішає з мільярдами років. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця, дякую за вашу підтримку, бережіть себе і своїх близьких. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь і пишіть у коментарях, про що хочете наступний випуск. Побачимось у наступному відео на каналі Всесвіт простими словами.